Вітаю, друзі! З вами Kosmotech і 13-й дайджест новин у світі технологій для людей. 13-й у п'ятницю 13-го, тому ми додали Вервульфа. Наша команда для сьогоднішнього випуску підготувала наступне: про технологію платежів за допомогою очей, плащ, який робить бійців ЗСУ непомітними для ворога, та робота-кролика Disney, що виробляє милі піруети на роликах. Ну і, звісно, багато інших цікавинок. Влаштовуйтесь зручно та let's go! А ви пробували зарядити iPhone 15 від пауербанка? Не вийшло? І не лише у вас. Однією з переваг iPhone 15 серії стала функція зворотної зарядки. І це ніби круто, адже від iPhone можна заряджати інші пристрої, але, схоже, Apple недоперевірила цю опцію, адже підзарядити сам iPhone від пауербанків у багатьох не виходить. У деяких випадках iPhone 15 не заряджається взагалі, а подекуди пауербанк плутає смартфон із зарядним пристроєм, починає черпати енергію з майже розрядженого гаджету, скаржиться на форумі Reddit. До того ж, увага! Виявилось, що окрім пауерів, iPhone 15 несумісний з низкою інших продуктів, зокрема деякими навушниками. Великі виробники, такі як Barafon і Hoco, уже почали наклеювати на упаковки такої продукції відповідні наліпки. Тому, якщо вам пощастило мати iPhone 15 лінійки, уважно слідкуйте за розміщеними написами на упаковках аксесуарів, які ви купляєте. ChatGPT став ще більше схожим на людину. Тепер нейромережа вміє говорити та розпізнавати зображення. Незабаром користувачі зможуть створити машинні запити голосом та отримувати аудіовідповіді. Для активації цієї можливості необхідно буде перейти у налаштування, обрати вкладку «Нові функції» і активувати розмову голосом. Друга новинка – це можливість завантаження зображень, тобто ви можете відправити чат-боту фото вміст вашого холодильника та отримати рецепт з наявними у вас продуктами, або сфотографувати велосипед і дізнатись, як у ньому регулюється висота сидіння. Також з приємного, бот став взаємодіяти з сучасним інтернетом. Це уже підтвердив службі BBC розробник нейромережі. Нагадаю, раніше ж система зі штучного інтелекту базувалась лише на даних до вересня 2021 року. З першого оновлення будуть доступні підписникам версії ChatGPT Plus та корпоративних користувачів. А от Instagram та Facebook, ймовірно, стануть платними. Мета має намір ввести грошову підписку для користувачів з ЄС, передає видання Engadget з посиланням на The Wall Street Journal. Згідно з інформацією, якщо ви захочете відмовитись від реклами, це коштуватиме вам $14 на місяць при користуванні лише Instagram та $17 за комбіновану підписку на Facebook та Insta. Разом з платними підписками Meta збереже безкоштовні версії Facebook та Instagram, що показуватимуть таргетовану рекламу.
У наступній ситуації опинявся практично кожен. На одному знімку ви виглядаєте не так, як хотіли б, а на іншому просто чарівні. Але як бути, коли всі друзі на фото ідеальні, а ви саме кліпнули очима? У смартфоні Google Pixel 8 є рішення. Нова функція Best Take допоможе зробити ваші фотографії досконалими, попри невдалі вирази обличчя. Best Take робить декілька швидких знімків, обирає найкращий та заміняє обличчя за допомогою штучного інтелекту. Ба більше, на смартфоні доступний редактор Magic Editor, з яким ваші фото набудуть нового життя. Змініть небо, перемістіть об'єкти або видаліть зайве. Все це можливо за декілька доторків до смартфона. Функції Best Take та Magic Editor доступні на Pixel 8 з 12 жовтня. Що ж, смартфони Google продовжують приємно дивувати своїми фотоможливостями. І хто знає, можливо, скоро ці функції стануть стандартами для всіх смартфонів на Android. Аналогічна ситуація, якщо мені не зраджує пам'ять, була з додатком Google Camera, яку потім портували ледве не на кожен смартфон. Що зробить більшість у магазині, коли виявить, що гаманець із грошима, картками і смартфоном забули вдома? Звісно, розвернеться і піде. А от у польському Вроцлаві така ситуація не проблема. Тут у деяких місцях можна розраховуватись за допомогою очей. Таку технологію платежів першим у світі розробив польський стартап, кинувши виклик Google, Apple та Amazon, передає польський Forbes. У магазинах з такою оплатою встановили спеціальні термінали з рідерами. Вони перевіряють ідентичність людини, сканують її очі, а потім обличчя. Штучний інтелект проводить біометричну ідентифікацію, а якщо з якоїсь причини її виявиться недостатньо, приміром волосся закриває частину обличчя, пропонує ввести пін-код. Новий спосіб оплати вже функціонує у 200 місцях у Вроцлаві, рідному місті засновників PayEye. Впевнений, що за біометричними технологіями швидкими і безпечними майбутнє, а фізичні способи оплати скоро підуть у небуття, звісно, якщо ви не боїтесь великого брата. І переходимо до українських розробок. З настанням холодів бійців на передовій простіше помітити тепловізорами та дронами з тепловізійною оптикою, адже температура тіла суттєво контрастує з навколишнім середовищем. І тут на допомогу ЗСУ приходять новітні технічні рішення. Українські розробники представили плащ, що робить бійця невидимим для тепловізійних приладів. Як повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій Михайло Федоров у Телеграм, плащ робить бійців непомітними для ворога, наприклад, наших снайперів або групи сил спеціальних операцій, які виконують бойові завдання. Нова розробка важить не більше 2,5 кг, відмінно захищає від дощу, снігу та високих температур, а також не піддається горінню. Федоров додав, що плащ-невидимка – лише частина інновацій, які спрямовані на збільшення безпеки наших захисників на фронті.
Збройні сили України отримали 3D-принтери, що виготовлятимуть запчастини прямо на передовій, повідомляє The Defense Post. Перші 7 модулів спеціальних 3D-пристроїв по металу надав Україні австралійський розробник Speed 3D. Устаткування дозволить ЗСУ швидко друкувати критичні деталі прямо на фронті, що значно спростить процес відновлення військовими транспорту та бронетехніки. Стануть у пригоді друкарські пристрої, зокрема для виготовлення компонентів для застарілих моделей техніки радянських часів, які вже не виробляються. Навчання зі Speed 3D вже пройшли понад десяток українських військових, тож тепер наші захисники зможуть швидше ремонтувати та повертати в стрій бойову техніку, не чекаючи доставки дефіцитних частин. Українські пасічники, в свою чергу, продовжують дивувати світ передовими дослідженнями, які не припиняють навіть під час війни. Стартап AmoHive справив враження на учасників Світового конгресу, що тиждень тому пройшов у Чилі. Українсько-польська команда презентувала на Apimondia Chile 23 року новий підхід до бджільництва у вигляді смарт-вуликів. Вони збирають інформацію про рій та надсилають її до спільної бази даних. Як передає програма USAID «Економічна підтримка України», стартап представив, зокрема, і власні дані багаторічних спостережень. Ці унікальні записи привернули увагу науковців як цінний інструмент для дослідження та навчання. А розробники проєкту прямо під час заходу домовились, щоб смарт-вулики встановили на пасіках США, Канади, Аргентини та Бразилії. Тож тепер дані про родини бджіл збиратимуть у країнах двох континентів. У Китаї запустили віртуальних стримерів. Вони працюють на базі штучного інтелекту. Як передає видання Technology Review, віртуального продавця онлайн-магазину, що працюватиме без перерви на обід та сон, можна створити за декілька хвилин відеоінструкцій та близько 1100 доларів. Стримери виглядають як справжні люди, але управляються нейромережами. Рухи їхніх губ здебільшого відповідають тому, що вони говорять, але є моменти, коли це виглядає неприродно. Цифрових клонів навчають на відео з реальними людьми так, щоб вони розмовляли і поводились як людина. Найбільш просунуті моделі можуть відстежувати коментарі в прямому ефірі, знаходити відповіді у своїй базі даних та відповідати в режимі реального часу. Таким чином створюється ілюзія реальної комунікації. Що ж, судячи з усього, аватари з роботою стрімерів справляються не гірше людей, тож, ймовірно, рабська праця на стрімфермах вже зовсім скоро перестане існувати.
Дісней представила робота, кролика. Миле створіння дивує своїми плавними рухами та трюками. Так, під час презентації залізний кролик самостійно випав зі своєї коробки, граціозно перекинувся через голову та приземлився на п'яту точку. Схожий на Джуді з Зоотрополіса, механічний кріль уміло катається на роликах, а як падає, самостійно підіймається. Під час випробувань робота підіймали на висоту майже 20 метрів. Із такої височини він падав і успішно приземлявся. На голову кролів наділи шолом, на корпус жилет. Залізного вуханя Дісней потенційно включить до атракціонів свого нового тематичного парку. Тож цілком можливо, що незабаром замість плюшевих ведмедиків діти обійматимуть залізних двохвухих роботів, що розповідатимуть їм казочку перед сном. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та вподобайки. Ну а ми й надалі тримаємо руку на пульсі гарячих HI-TECH новин.